Виконуємо задачу 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 7.3 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Зразу змінимо тло програми, для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». І нам потрібне тло, яке називається Winter. Вибираємо його. І тепер нам потрібно створити таку програму, що коли спрайт 1 рудий кіт торкається лівої ялинки, то він повинен переміститися до середини сцени. Тобто ось тут стати. Якщо ж він стоїть в будь-якійсь іншій точці, тобто не торкається лівої ялинки, то він переміщається до ось цієї зеленої ялинки. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли натискаємо зелений прапорець, переходимо в групу події та в область коду, переміщаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І нам потрібно перевірити, чи рудий кіт торкається ялинки. Для цього скористаємося повним розгалуженням, якщо то інакше. В даному шестикутнику має стояти умова, тобто перевірка, чи торкаємося зеленого кольору. Переходимо в групу датчики та вставляємо сюди датчик торкається кольору. Але нам потрібно, чи торкається зеленого кольору. Клацаємо сюди. Вибираємо ось тут нижню ось таку кнопку з піпеткою і вибираємо зелений колір. Бачимо, зелений колір встановився. Отже, коли натискаємо зелений прапорець, якщо кіт торкається зеленого кольору, значить він повинен переміститися до середини сцени. Але потрібно, щоб він туди дивився, тобто, щоб напрям був 90, якщо раптом ніс кота направлений кудись інакше. Значить, переходимо в рух, додамо повернути в напрямку 90, за замовченням воно так є, тобто праворуч, і перемістити на 100 кроків. Змінюємо 10 на 100. Зразу перевіряємо, натискаємо зелений прапорець. Так, бачимо, спрацьовує. Тепер, коли натискаємо зараз, нічого не відбувається, тому що дана умова хиба, і ми сюди не заходимо, а переходимо зразу у вітку інакше. Сказано, що якщо наш кіт не стоїть біля лівої ялинки, то він повинен переміститися до правої ялинки. Отже, інакше. Перевіримо ще одну умову, додамо ще одне повне розгалуження, якщо то інакше.
І поставимо сюди також датчик. Але тепер торкається кольору, бачите, ось такого ніби як снігу. І тоді, щоб було швидше, я скопіюю правою кнопкою, в контекстному меню вибираю дублювати. У нас код майже такий самий, тільки переміщаємо на 200 кроків. Давайте запустимо. Так, бачимо, переміщається. Зелено працює, ось це працює. Тільки зверніть ще деяку увагу. От зараз кіт торкається правої ялинки, тобто торкається зеленого кольору. І в нас він хоче рухатися на 100 кроків вперед. От зараз перевіримо. Бачите, все одно рухається. Тобто до правої ялинки ви кота не переміщаєте. Так, а що буде, якщо в нас кіт буде стояти, наприклад, ось тут? Запускаємо, нічого не відбувається. Ну, можна знову взяти по кольору, але у задачі пропонується по-іншому. А саме, повертаємо кота вниз. Ось так. Після цього він рухається вниз на 100 кроків. Після цього знову повертаємо праворуч, тобто напрям 90, і переміщуємо на 200 кроків. Давайте це і зробимо. Отже, повернути в напрямку 180, тобто вниз. Переміщаємо на 100 кроків. Далі повертаємо праворуч і переміщаємо кота на 200 кроків. Так, бачите, він пішов. Ще разочок. Здається, що він ніби рухається як по діагоналі, а насправді він ось так і ось так. Просто це відбувається настільки швидко, що не видно. Тепер давайте збережемо даний проект. Спочатку його назвемо вправа 7.3.2 та назвемо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, зберігаємо у власній папці, зберегти. Закриваємо Scratch, задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!